Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас не одна, а з помічниками. Повлягалися тут біля мене, їм також дуже все цікаво. Вони люблять такі речі. А я швиденько хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії Dr. Clinic, яке я робила ще по березневому каталогу. Замовлення було зовсім невеличке, ось накладна, 514 гривень по знижках. В замовленні у мене був сухий шампунь і був гель для вмивання. Минулого каталогу у мене немає, але я зараз вам покажу цей гель в діючому каталозі. Він, здається, тут є. Десь я бачила його, бачите, але закладочки не зробила. Гель з муцином равлика для вмивання замовили у мене. Не найду, дівчатка. А, ні, це я відкрила вже травневий каталог, який я взяла. Я ж думаю, що я бачила його в квітневому. Ось цей гель для вмивання 219 гривень з муцином равлика замовила у мене дівчинка, але я вже його віддала на Укрпошті. Таке от було невеличке замовлення, гель для вмивання, сухий шампунь. І по хорошій пропозиції я взяла ось такі от милка. Дуже хотіла їх спробувати, дуже вони мені сподобалися. Найбільше сподобався оцей аромат вишеньки Cherry Blossom. Одразу ж візьму його в використання. У мене якраз закінчується рідке мило від компанії Farmasi. Тому зараз зразу його поставлю в ванну кімнату. І також я взяла на складі, там є на продажі ось такі от каталожки вже новенькі, це на травень місяць. Хоча я планую робити замовлення в квітні, у мене є невеличке замовлення, але каталог взяла вже наперед, щоб подивитися, цікаво. Хоча і бачила огляди, дівчатка вже виставляли на Ютубі, на своїх каналах. Таке от було моє невеличке замовлення. Я вам усім дякую за перегляд, і котики дякують. Вони вже повлягалися на ніч спати. Мирної ночі вам усім. І до нових зустрічей на моєму каналі.